16 лютого виповнилося 70 років нашому землякові, дворазовому олімпійському чемпіону з веслування на байдарках та каное Олександру Шапаренка. Як вітали ювіляра, далі у сюжеті.
Олександр Максимович нині живе у Києві. Відзначати свій 70-й день народження приїхав туди, де почався його спортивний шлях. У цей день згадує, як вперше 50 років тому виборов золоту медаль на чемпіонаті світу в Німеччині.
Я впервые среди постсоветского пространства, то, что было впервые, так сказать, мне удалось выиграть золотую медаль на чемпионате мира именно в байдарке-одиночке. Первое, что выполнение цели вот самим этим человеком, для него это большое счастье. И то, что он не подвел тех, которые ожидают от него выполнения тех задач и надеются. И вот это, вы знаете, тогда погружает те мысли, воспоминания о том, как ты шел к этой цели.
Перше олімпійське золото спортсмен здобув у 22 роки. Друге на п'єдестал зійшов у 1972 році у Мюнхені.
Я тогда сказал, такие мои были слова. Я говорю, я очень счастлив, потому что моей дочери исполнился год на Олимпийских играх. И я говорю, я посвящаю эту медаль для моего маленького родного города Сумы.
Привітати ювіляра прийшов і друг чемпіона. З Олександром Максимовичем вони знайомі вже більше 50 років.
Мы жили рядом. Я на Псельской улице, а он почти возле речки. Раньше разливы были большие, и всегда у него во дворе вода была. Прямо заливала крыльцо. Ну, он первый, он на 3 года старше, он первый на греблю пошел в это. А потом и меня.
Завітав на свято і автор книги про відомого веслувальника.
Я цією книгою руйную стереотип про спортсменів. Кажуть, спортсмен, та ну він там на рингу, він там на дистанції десь. Ні. Стосовно Шапаренка це в корені неправильно. Шапаренко – це велика особистість, це філософ, це мудрець. З ним поспілкуєшся, не кожен доктор наук чи кандидат зможе так мудро, філософськи передати свій погляд на життя, свої думки.
Знає про іменинника і підростаюче покоління спортсменів.
Большая гордость для нас и для нашей Сумщины. Самое главное, это хотелось бы пожелать крепкого здоровья, мирного неба над головой и долгих лет жизни.
Євген Перестенко, Сергій Сурков. На часі спорт.